Вітаю! Я Леонід Цикановський, це мій канал КнигоОгляд. Північні дикуни змогли перетворити куплені в Ірані дрони Шахед-136 у важливий фактор війни проти України. Вперше ми їх побачили восени 22-го року в південних регіонах. А вже через місяць, в жовтні 22-го року, вони почали масово використовувати їх для ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Вересень 24-го року став першим місяцем, коли Росія наносила удари шахедами в середньому по 44 штуки за добу. Були вони недосконалі. Наші мобільні вогневі групи швидко навчились знищувати їх з кулемета 12,7 мм. В той час ефективність знищення шахедів, а це і Герань-2, і Гарпія, досягали 90-95%. Дрони ці летіли низько і досить повільно, з швидкістю до 180-185 км за годину на висотах 100-200 метрів. Це була досить зручна ціль при попаданні в зону ефективного вогню кулеметів. Для їх знищення достатньо було 20, 30, 50 патронів максимум. Навігація у них була інерційна з GPS-коригуванням. Наші засоби радіоелектронної боротьби діяли проти них ефективно. Наші противники швидко прийняли міри для збільшення ефективності своїх ударів. Тому і нам потрібно швидко і ефективно відповісти для захисту людей і майна в Україні. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Повну версію глядачі Тіктоку побачать в Ютубі на моєму каналі КнигоОгляд.